Коломия – невелике провінційне місто на Івано-Франківщині, що за рівнем ММА дасть фору багатьом мегаполісам. І розпочалося це близько 10 років тому за ініціативи двох братів Тараса і Ігоря Грицькових. Тарас Грицьків не просто підняв цей спорт на новий рівень. Він протистояв бійцям UFC, брату Хабіба Умару Нурмагомедову та Педру Нобре, якого викурили з організації за симуляцію травми, а також сильним бійцям регіонального рівня Зе Ву, Хамзату Букієву, Михайлу Сірбу та Івану Андрущенко. У цьому відео буде розглянуто 4 видовищних перемоги Тараса Грицьківа, віце-чемпіона України з бразильського джиу-джитсу, що в ММА набив собі 20 перемог при 8 поразках. Суперником став всюдисущий румун Іон Поп, якого на східноєвропейському рівні не товк хіба що лінивий. Поп не показав нам циганських махінацій, в нього заграв дурний брінь і він одразу побіг в ноги, що в поєдинку з джетсером є фатальною помилкою. Тарас вибиває з сраки румуна мухи, б'ючи при тому по голові, після чого замикає трикутник. Натерпівшись пиздулів, румун вирішує здатися. Роман Безпалко мав дві перемоги і стільки ж поразок, прагнучи обернути ситуацію на свій бік. Однак Тарас вирішив по-іншому та одразу перевів того до партеру. Бійцю з Броварів довелося несолодко попердіти. Він потрапив під танк, що замкнув армбар. В першому випадку Безпалко витримав, за що потрібно віддати належне, однак в другому доля не була на його боці. Більш серйозний суперник, білорус Антон Васильєв, одразу намагався накинути Тарасу гопанців. Та коли діло дійшло до клінчу, одразу опинився на канвасі. І тут сталося дещо нетипове для Тараса. Замість звичного сабмішена він вирішив прикінчити опонента технічним нокаутом. Град ударів хуярить бульбу як капусту. На жаль, більше таких відео з Тарасом Грицьківим зникли. Однак справжнім випробуванням для Тараса став Зе Ву, китаєць, що ледь не виробив коліном стрибку чемпіона UFC Кайкара Франца та бив зірку Райзін Тацукі Саомото. Зе Ву вирішив довести, що китайці справді знають кунг-фу. Йому вдалося повалити коломиянина та перейти до бомбардувань. Рятуючись, Тарас замикає армбар, та предки китайця не просто так 3000 років носили мішки з рисом в полі. Він сламить нашого бійця просто на голову. Тарасу вдається вислизнути, однак легше від того не стає. Він зумів спинити лоу-кік опонента, та той розходиться. Китаєць запускає вертуху і падає на сраку. Нав'язана Тарасом боротьба переростає в клінч, де Зе Ву досить таки комфортно себе почуває і створює небувалу конкуренцію нашому бійцю. Китайська батарейка могла виявитись японською, Зе Ву нав'язує рубку. Булочка без хліба, супермен панч! Блискавичний прохід в ноги від Тараса. У другому раунді Зе Ву скосив коломиянина та перейшов до добивання. Однак земля – стихія Тараса. Боковий трикутник, і це перемога.